Доброго дня, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Моя Дача. Я з України. Ви полюбляєте борщ? Я зварила його для своєї сім'ї. Який склад борща? Це цибуля, картопля, така розвариста, бурачок, він дуже сладенький, солодкий, капустка хрустяща, а також зелень, петрушка, кріп та і спеції. Це дуже смачно. Але для своїх квіточок я теж буду робити борщ. Гляньте на цей піднос. Це шкурки картоплі, бурачок, морквочка, це цибулька, це капустка, зелень. Зелень це у мене кріп, стебли кріпла. І ось така у мене петрушка, вона суха. Це все я поклала в свій борщ. Але ж ви всі знаєте, які тут дуже, очень, дуже і багато корисних речовин, поживних мікро- і макроелементів в кожному із них. От з цього всього я і буду робити добрива для кореневого поживлення для своїх видів всіх моїх рослин. А рослин у мене багато. Як я це буду робити? Ось. Беру ось таку банку. І всі ці відходи я буду складувати ось цю банку. Ось такий склад у мене получився в цій банці. Гляньте. І картопелька, і морквочка, і бурачок. Все, що у мене було в моєму борщі, це все помістилось сюди. Але ж ви знаєте, що дуже багато всіх мікроелементів є в бурачках. Це самий такий очень корисний овоч. Ну що ж, зараз я буду заливати водою. Вона дуже гаряча, дуже гаряча дощова вода.
Трошечки притопчу. Ось так. Не буду закривати кришкою, але отак от я закрою салфеткою. Ось так. І на 3-4 дні я ставлю на гарячу батарею, поки вона тут пойдуть малесенькі такі бульбашки. І готовий розчин буде готов через 3-4 дні. Я розбавлю його на 1,5 рази і буду поливати свої квіти. Ось така у мене невеличка інформація сьогодні. Друзі, заходьте на мій канал, заходьте в гості, ставте лайки і підписуйтесь. І можемо свої пеларгонії, квіточки всі остальні взимку подживлювати дуже багатими сумішами. До побачення!